Станом на зараз ситуація цілком контрольована. Противник не проявляє якоїсь аномальної активності в порівнянні з попередніми днями. Будь-які спроби його переміщень закінчуються для нього погано. Ми вражаємо його під час переміщень, під час накопичень, які він намагається здійснювати там у бліндажах та різних інших укриттях. До штурмових дій не доходить, тому що противник не може дійти до наших бойових порядків. Тобто наша концепція полягає в тому, нашої бригади «Хартія», в тому, що ми не дозволяємо противника дійти до бойових порядків піхоти. І станом на зараз це успішно вдається.
Скажіть, будь ласка, ви кажете, не виявляє аномальної активності, отже, це все на якомусь одному рівні, і, наскільки я розумію, то спроби артилерійських обстрілів або завдання спроб, завдання уражень нам еф пі ві-дронами вони не припиняють. Наскільки щільно вони ведуть цю діяльність?
Спроби артилерійського ураження щільні, спроби е, ударів еф пі ві-дронами ще більш щільні. Я би сказав, що еф пі ві-дрони – це їхній основний засіб зараз, е, за рахунок того, що, по-перше, у них є величезні проблеми зі снарядами. Е, значна частина е, снарядів, е, які використовує зараз російська артилерія, це корейські снаряди, які мають низьку якість. Ми це знаємо із допитів їхніх полонених, із перехоплень. Тобто вони всі жаліються на цю низьку, жахливу якість снарядів корейських. І в цьому основна проблема зараз російської артилерії. Запаси вже вичерпані тих снарядів, які у них були, тому приходиться їм дуже несолодко. еф пі ві-дрони натомість вони дешеві, вони ефективні, вони точні, і тому ворог їх масово застосовує, і це, я би сказав, основний їхній засіб ураження станом на зараз.
А якщо можна, трішки детальніше поговоримо про те, а що ж кажуть полонені, чи е, з перехоплень, що відомо. Хочеться розуміти, який в них зараз настрій або настрій, що їх мотивує і який контингент зосереджений навпроти вас.
Контингент досить різноманітний. Основна категорія – це люди, які пішли заробляти гроші, і вони зазвичай самі про це чесно кажуть. Справа в тому, що у Росії дуже високий рівень бідності, і ті шалені гроші, які виплачують їм за їхні контракти, для них є чудовим мотиватором, і вони йдуть у розрахунку заробити там за рік і піти собі відпочивати. Звісно, мало в кого це виходить, значна частина їх потрапляє в полон, гине, лишається каліками. Але основна мотивація – це суто гроші, і навіть ті особи, які починають розповідати, там, що вони не за гроші, а там за якусь ідею, там борються з бандерівцями, з утиском російської мови. Насправді, у підсумку, якщо з ними розмовляти далі, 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 то виявляється, що це саме гроші, все одно вони фігурують. Тобто гроші і все.
А ми розмовляли не так давно з вашими колегами, говорили теж про полонених, і там а, виявився такий цікавий нюанс в цій розмові, що ті, хто йдуть, Не знають, що тих, хто йшли перед ними, вже немає, що їх уже знищено, що там не відбувається це інформування.
Найманці.
Я не уявляю собі, як вони досягають такого ефекту, але чи від ваших полонених ви чуєте те саме? Що ви про це знаєте?
Так точно, саме так відбувається. Це стандартна їхня тактика. Тобто вони формують групу, не повідомляють груп, групі особового складу свого, навіщо вони йдуть, куди саме вони йдуть. Тобто вони дають просто якісь координати, кажуть, туди треба зайти і там треба бути. А насправді це можуть бути вже там бойові порядки там наші. І вони йдуть, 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 їх починають знищувати, звісно, від, відповідно. А вони навіть не розуміють, що відбувається, оскільки вони думають, що вони просто там переміщуються по своїм позиціям. Типова тактика дуже часто буває, на жаль.
А в чому її мета? Вони розраховують на те, що, ну, грубо кажучи, ви прогавите якусь із цих груп, що вони дійдуть, ну, я... Це сатанинська логіка, напевне, але я її не, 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 не ладен осягнути.
По-перше, людей підняти для того, щоб вони пішли, бо оскільки люди мають їхню жахливу підготовку, дуже коротку за строком, то, відповідно, люди не хочуть часто виходити кудись там на якісь бойові дії, а просто переміститися там з позиції на позиції – це не дуже критично. А коли вже люди потрапляють у таку ситуацію, то, відповідно, у них вже не лишається вибору. Типу, треба або стріляти, або тікати, але в будь-якому разі це е, така спроба штурму, вона при, пригнічує, звісно, моральний стан і наших військових, якщо там це одна спроба, потім друга, потім третя, потім четверта. Е, ну, наші військові теж задумуються, що взагалі там відбувається і скільки у них взагалі людей, що вони відправляють, відправляють знову і знову, і ці люди впевнено йдуть. Тобто, в чому ще й суть? В тому, що вони впевнено йдуть, і ми це бачимо, тобто, бо вони думають, що вони йдуть по своїм позиціям. Така, справді, сатанинська логіка, але ну, з якогось боку вона доцільна, враховуючи те, що людей підняти на якісь бойові дії їм дуже важко.
Ось ви кажете, що вони йдуть малими групами, але чи фіксуєте, можливо, їхні намагання потім підтягувати більші резерви? Тобто, чи є десь поближче велика кількість зброї, чи техніки, чи особового складу, який вони можуть швидко перемістити, якщо все ж таки комусь із цих малих груп вдасться закріпитися на позиціях?
Звісно, є, завжди є резерви, ми про ці резерви противника знаємо, в тому числі. І тактика ця, відповідно, діє, що коли щось десь виходить у них, десь просунутись, то, відповідно, вони намагаються туди підтягнути резерви. Але оскільки у них майже ніколи не вдається у нашому районі відповідальності просунутись, тому, відповідно, ці резерви ми просто виявляємо їх з допомогою повітряної розвідки, в тому числі, і поступово знищуємо. Ці резерви лишаються без справи, так би мовити. Якісь потужних штурмів там з застосуванням бронетехніки у нас вже досить давно не було.
З транспортних засобів, що вони застосовували під час останніх там штурмових дій, це мотоцикли. Але мотоцикли були знищені ще на, ще в районі зосередження, на рубежі висування, оскільки нами були вчасно виявлені, тому удачі це не призвело. Тобто там йшла штурмова група піша, і я так розумію, що у випадку успіху там мали поїхати мотоцикли. Але що піша група була успішно знищена під час пересування до наших порядків, і, відповідно, на рубежі висування були знищені мотоцикли.
Угу. Дякуємо, дякуємо за все, що ви робите з вашими побратимами і за те, що ділитеся з нами інформацією. Начальник штабу батальйону розвідки тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія» на псевдо Вовк був з нами на зв'язку.